Чому Путін лякає якимись змінами до ядерної доктрини своєї країни, країни-терориста? А головне, чому саме зараз? Відповідь очевидна, тому що зараз, сьогодні, за декілька годин, зустріч президента США та президента України, причому зустріч в Вашингтоні, причому зустріч стратегічна, оскільки саме від цієї зустрічі і під час неї Сполучені Штати оголосять повну і довготривалу додаткову підтримку Україні. Чому Путін лякає знову ядерною зброєю? Та тому що нема чим більше лякати. І лякає він не тільки НАТО, не тільки нас, Україну, яку нас то не залякаєш. Він лякає власних громадян, лякає власне Росію, що ось ядерна зброя, що ось він до чого довів країну. Але це шлях в нікуди, шлях в прірву. Нам триматися, нам робити своє, а головне – залишатися з антипутінською коаліцією твердими, з холодною головою і захищати рідну землю. А зміст цього захисту – це підтримка Збройних сил України.